Дорогі українці, сьогодні ми зібралися, щоб у спільній молитві просити Господа про прощення, очистити наші серця і піднести молитву за мир в Україні. Нехай Господь почує кожне слово. Помолімось разом. Молитва покаяння і очищення для України. Господи милосердний, з відкритим і щирим серцем приходимо до Тебе та приносимо покаяння за себе, за наш народ і за всю Україну. Прости нам гріхи свідомі й несвідомі, вчинені словом і ділом, думкою і наміром. Прости моменти слабкості, коли страх перемагав віру, коли ми вагалися робити добро, коли серце наше ставало холодним або байдужим. Прости, Господи, за образи, за гордість, за осуд, за гнів і роз'єднання між людьми. Очисти нас від заздрості, недовіри, зневіри та злих помислів. Вилий благодать Твою на землю українську, зціли рани, що пролягли в серцях через війну, втрати й біль. Змий сльози з очей тих, хто втратив близьких, поверни мир тим, хто живе в страху, дай силу тим, хто тримає оборону і стоїть у молитві. Онови наш дух і нашу націю, щоб кожен умів прощати, шукати миру і правди, бути добрим і світлим у помислах та справах. Навчи нас бачити ближнього в кожному, підтримувати одне одного, нести любов замість злості і надію замість розпачу. Господи, очисти наші доми, наші міста і села, наші душі і наші дороги. Дай мудрості тим, хто керує, дай стійкості тим, хто боронить, дай захисту беззахисним і віри тим, хто втрачає сили. Нехай Твій Святий Дух одновить Україну, наповнить її світлом, правдою і благодаттю. Ми довіряємо Тобі, Господи, і просимо, веди нас шляхом миру, правди і любові. Амінь. Хто чує цю молитву, моліться разом із нами. Передайте далі, щоб кожне серце в Україні торкнулося Божого світла і щоб через молитву нашу зійшло очищення та мир.
Молитва про прощення для України. Дорогі українці, відкриймо серця перед Господом і станьмо в молитві про прощення, щоб через милість Божу очистилася душа наша, і щоб мир і любов оселилися в кожному домі України. Господи наш, Творче неба і землі, ми приходимо до Тебе з покірним серцем і просимо Тебе. Навчи нас прощати так, як Ти прощаєш, бо часто ми носимо образи, злість і біль, і ці тіні закривають світло Твоєї благодаті. Прости нам, Господи, коли ми тримали зло в серці, коли судили інших, коли не бажали добра тим, хто нас образив, коли слова наші ранили ближнього, коли не вистачало терпіння і доброти.
Прости нам жорстокість у думках, холодність у серці і поспіх в осуді. Навчи нас дивитися на людей очима милості, а не гніву, очима любові, а не недовіри. Дай нам силу пробачити сусіда, родича, брата і навіть того, хто не просить прощення. Укріпи нас духом, щоб ми змогли відпустити старі рани, зцілити власну душу і нести мир у світ. Господи, ми віддаємо Тобі весь біль, що живе в серцях нашого народу. Біль утрат, сльози матерів, гнів через несправедливість, рани війни. Зціли, Господи, наші серця і країну нашу. Не дай ненависті вкоренитися в душі українській. Влий у нас дух милосердя і мудрість, щоб зло не перемогло нас усередині. Благослови наших ворогів наверненням. Торкнися сердець тих, хто приносить біль, щоб вони побачили Твоє світло і змінилися. Дай Україні дух єдності, взаємної поваги і братньої любові. Нехай через прощення прийде зцілення, через смирення сила, через милосердя перемога світла. Благослови родини, щоб у них панував мир і примирення. Благослови воїнів наших, щоб серця їхні не ожорсточилися. Благослови духовних наставників і вчителів, щоб вони несли слово миру і надії, вказували шлях любові і підтримки. Господи, вклади в нас дух лагідності і доброти, навчи зберігати мир у думках і вчинках, і нехай Твоя любов стане нашою силою. А хто чує цю молитву, моліться разом з нами, несіть мир і прощення далі, щоб світло Боже торкнулося кожної душі в Україні і зцілило наш народ. Амінь.
Молитва для України за мир у серцях і сім'ях. Господи, наш Небесний Отче, ми сьогодні стаємо перед Тобою з відкритими серцями і смиренням, просячи про Твій мир для України. Благослови наші домівки і наші родини, наповни їх святою гармонією, взаємною любов'ю і терпінням. Утихомир страхи, розтопи холод недовіри і розжени тінь розбрату. Дай нам силу бачити в близьких Твій образ, не ранити словами, не закривати серця, а нести тепло, розуміння і милість. Господи, зціли рани, які принесла війна, рани душ, родин і сердець. Поверни тим, хто втомився, спокій, тим, хто зневірився, надію, тим, хто плаче, розраду. Зміцни сім'ї, де підступає зневіра, і підтримай там, де любов стала крихкою. Наповни подружжя мудрістю і взаємною повагою, батьків лагідністю та терпеливістю, дітей вдячністю, слухняністю і чистотою серця.
Нехай мир Господній оселиться у кожній українській оселі, і в тих, де багато голосів, і в тих, що сьогодні мовчать, чекаючи повернення рідних. Захисти наші сім'ї від зла, роз'єднання, образ і відчаю. Дай нам дух єдності, віри і любові, щоб у кожному домі звучала молитва, а не сварка, слова підтримки, а не засудження, подяка, а не нарікання. Твоя благодать, Господи, нехай буде над усією Україною, над кожним серцем, над кожною родиною. Нехай Твій мир стане нашим щитом, нашою силою і нашою дорогою. Амінь. Друзі, давайте будемо молитися разом і тримати одне одного в любові. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, підтримайте молитву лайком, коментарем і підпискою, щоб більше людей змогли разом з нами просити миру для України. Молитва єднає, і Бог почує наш спільний голос. Молитва за Україну і наших воїнів. Господи, всемилостивий і могутній, ми підносимо до Тебе наші серця у молитві за Україну та за всіх її захисників. Благослови нашу землю миром і свободою, збережи її від рук неправди, насильства і темряви. Покрий Твоєю небесною охороною кожне місто, кожне село, кожен дім, де сьогодні живе віра, надія та любов. Господи, особливо просимо за наших воїнів, синів і дочок України, які стоять на передовій, тримаючи не лише зброю, а й честь, гідність і майбутнє нашого народу. Зміцни їх дух і тіло, дай їм мужність, ясний розум, твердість серця і святу рішучість чинити добро та боронити правду. Покрий їх своїм щитом, захисти від кулі, від полону, від зневіри й страху. Нехай ангели Твої будуть поруч з ними у кожному кроці, у кожній небезпечній хвилині, у темряві ночі і у найважчих моментах бою. Господи, підтримай родини наших захисників, дай мир батькам, які моляться і чекають своїх дітей. Дай силу дружинам і чоловікам, які несуть тягар розлуки. Благослови дітей, які чекають обіймів своїх героїв. Зціли тих, хто повернувся із фронту, але носить у серці невидимі рани. Поверни додому тих, хто зник безвісти, і звільни тих, хто в неволі. Господи, нехай правда переможе, нехай зло буде викрите і зупинене, нехай на нашій землі знову запанує мир, справжній, гідний, благословенний Тобою. Ми довіряємо Тобі Україну і всіх її воїнів. Стань їхнім світлом, силою і обороною. Амінь.
Друзі, підтримаємо наших воїнів молитвою. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, залиште лайк, коментар і поширте, щоб більше людей молилися за Україну та її захисників. Разом ми сильні, і Господь почує наш спільний голос.
Молитва за зцілення та захист для України. Господи наш милостивий Отче, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією за нашу Україну. Поглянь на наш народ із любов'ю та зціли нашу землю від ран, які нанесла війна, від болю, страху, втрат, розбитих сердець і спустошених домівок. Зціли наші душі від гніву, відчаю і втоми, наповни нас духом миру, сили і відновлення. Дай нашій країні оновлення, духовне, моральне і тілесне. Господи, простягни свою сильну руку над Україною, покрий нас Твоїм небесним щитом, захисти наші міста і села, наші дома, наші сім'ї, бережи кожного, хто стоїть на сторожі свободи, військових, волонтерів, медиків, капеланів, усіх, хто служить і підтримує. Нехай жодна стріла ворога не доторкнеться тих, хто довіряє Тобі. Веди нас дорогою правди і не дай спіткнутися у темряві. Дай нашому народові стійкість, єдність і непохитну віру. Зціли серця тих, хто плаче, підніми тих, хто впав духом, і дай тепло тим, хто досі носить у душі рану втрати. Господи, нехай Твоя благодать покриє Україну, як світло світанку проганяє ніч. Нехай Твоя сила стане нашим захистом, а Твоя любов – нашою надією. Ми віримо, що Ти не залишиш нас і ведеш до миру, перемоги та відновлення. Україна належить Тобі, Господи. Постав своїх ангелів на її кордонах, на її дорогах, у її серцях. Нехай зцілення прийде, нехай захист укріпиться, нехай мир утвердиться. Амінь. Друзі, молімося разом за зцілення і захист нашої держави. Підтримайте молитву лайком, коментарем і підпискою, щоб більше людей приєдналися до спільної молитви за Україну. Разом ми сильні, у молитві непереможні.
Молитва благословення і подяки за Україну. Господи наш, Творче неба і землі, ми приходимо до Тебе з вдячністю в серцях за все, що Ти робиш для України. Дякуємо Тобі за життя, за кожен день, за силу стояти, за світло, яке не згасло навіть серед темряви. Дякуємо за всіх, хто любить, служить, захищає, допомагає, підтримує, хто не зламався і не втратив віру.
Благослови наш народ, Господи, благослови кожного, хто трудиться, молиться і бореться за правду. Благослови воїнів, що стоять на сторожі свободи, лікарів, що рятують життя, волонтерів, що несуть милість, вчителів, що сіють мудрість, і духовних наставників, які підтримують серця. Благослови наших дітей, майбутнє України. Дай їм чисте небо, мирне дитинство, світлі серця і добру долю. Благослови всіх, хто втратив, але продовжує любити, хто зранений, але продовжує вірити, хто впав, але підводиться з Твоєю допомогою. Наповни Україну благодаттю і світлом, вилий на наш народ дух мудрості, єдності, розсудливості і сили. Зціли наші душі, наші стосунки, нашу землю. Обдаруй нас добробутом, миром і спокоєм. Нехай Твоя рука веде нас, піднімає і охороняє. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за Твою любов і за Твоє благословення для України. Тобі слава тепер і повіки. Амінь. Друзі, хвилина подяки відкриває двері для Божої благодаті. Якщо ця молитва наповнила ваше серце миром, підтримайте її лайком, коментарем і підпискою, щоб ще більше людей підняли свій голос у вдячності і молитві за Україну. Хай Господь благословить кожного з вас і наш народ.